Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді незвичайний сухий пайок. Можна сказати, інтернаціональний, польський індивідуальний раціон харчування. Чому я кажу інтернаціональний? Тому що він польський. Меню дубльовано українською мовою, а розроблений він створений в Іспанії. Тож давайте відкривати, подивимося, що там у нас всередині. Це добовий сухий пайок, тобто він розрахований на цілий день. Вага його, як ви бачите, складає майже 2 кг. Отже, що ми тут маємо? Це у нас меню 1. Дві основні страви. Перша основна страва – ось такий реторт-пакет, звичайно. Це у нас куряча паелья. Всі основні характеристики на опакуванні. Друга основна страва – мітболи з локшиною. Крекери. Вони не галетні, дійсно їстівні. У комплекті їх іде дві пачки. Також ми маємо одну пачку солодкого печива. Вершки до кави також 3 пакування. Ще у нас є какао. Кава так само, як і вершки, 3. Енергетичний батончик. Сіль та перець. Також декілька штук у комплекті. Цукор. В одному пакеті, як ви бачите, 8 грамів. Більше ніж одна чайна ложка. Такий ще є паштет. Арахісова паста. Яблучний джем, дві упаковки такі, досить великі. І маленький персиковий мармелад.
Також у комплекті ви можете бачити вологі серветки. Ось такі три. Та сухі серветки. Ось таке пакування. Також у комплекті є зубна щітка. Вона вже пропитана зубною пастою. І ложка, виделка та ніж. Давайте розпаковувати далі. Почнемо з маленьких ось таких штучок. Це крекери. Крекерів багато. Я не буду відкривати другу пачку, бо дуже їх багато буде. Ось такі вони. Персиковий мармелад. В мене він не відкривається, я скільки не пробую, тому відкриваю його лише ножицями. Ось такий шматочок і трішки джему. Давайте відкриємо обидва. Ось такі персикові мармелади. Тепер відкриємо яблучні. Яблучного в два рази більше. Він такий густенький, наче повидло. Ось такі наші смаколики. До них відкрию солодкі печиво.
Арахісова паста. Трішечки вона розпалася по слоям. Ось вона. Що в нас ще залишилось? Батончик. Такий, наче мюслевий. Міцно там застряг. Ось такий. З мюслями, горішками, родзинками. Його сюди покладу. І ще зі смаколиків у нас паштет. Ось такий досить непоганий паштет. Тепер давайте зробимо каву. Звісно, що я не буду робити три різних кави. Вершки. Цукор. А в другу чашку зробимо какао.
Все гарненько перемішаємо. Так, перейдемо до основних страв. Куряча паелья. Простими словами, рис з овочами, курятиною та підливкою. Дуже смачно, але, як на мене, недосолено. Ось так воно гарненько виглядає. Ось м'ясо. О, там не одне, його там багато. Друга основна страва — це мітбол з локшиною. Друга основна страва також дуже добре виглядає. Такі завітки, ось такі попси.
Ось це наше меню номер 1. Дві основні страви, багато смаколиків, паштет. Така у нього кремова структура. Досить добре. Гарячі напої, кава і какао, арахісова паста, два різних види джему, печиво солодке, печиво не солодке, дуже багато цікавого. Що ж, ставте вподобайки, залишайтеся з нами.